Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко "Квадро" від українського виробника торговельної марки Мамо Меблі. Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр сімдесят чотири сантиметри і у довжину ліжко займає два метри шістнадцять сантиметрів. Висота узголів'я один метр. Це ліжко йде зі зйомним матрацем. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів і основа під матрац металева рамка та ортопедична букова ламель. В ліжку великий короб для білизни і короб між собою з'єднується посередині, додаючи а, додаткової жорсткості у ліжку. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. На ліжку представлений матрац Artemida, розмір один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Висота матрацу двадцять шість сантиметрів. Наповнення: пружинний блок Pocket Spring. Ось ми можемо подивитися на матрац у розрізі. Також є латекс, ортопедична піна і сам чохол виконаний з бавовняного трикотажу підвищеної щільності. На це ліжко можливо обрати будь-який інший матрац, який представлений на салоні, а також обрати іншу тканину на ліжко. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!